Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. Приїхали з братиком в Сорокошичі половити карасів на поплавчані вудочки. І хочу вам сказати, друзі, це неймовірне задоволення і, повірте, їх карасів так само приємно ловити, як і щук, і судаків, але про це все по порядку. І так, зараз середина квітня місяця. Хижак зараз активно нереститься, тому даємо йому спокій. Хай він гарно нереститься, буде <laughs> потім, будемо потім його ловити. Тому квітень місяць – це час саме полювати на карасів. Ну, хтось любить ловити плотву, мені більше подобається ловити карасів. Тому приїхали вчора ввечері з братиком, встигли ще пару годин половити. Друзі, хочу вас порадувати, карась вже ловиться і ловиться гарно. Тому з вечора гарненько місце закормили, зайняли мостик, бо трошки так людей на базу приїхало. І зараз, не поспішаючи, п'ю смачну ранкову каву і е, неспішно підемо ловити карасів. І так, друзі, коротесенько про місце і тактику лову. І так, місце – це такі протоки Дніпра. Протоки Дніпра, по яким з моря заходить карась. Да, да, саме дикий карась. Дикий карась дає нам дике задоволення, тому ми сюди їдемо, щоб вполювати саме таких гарних, диких, дуже смачних карасів. І так, це протоки Дніпра, по котрим заходить карась на нерест. Ми вибрали місцинку біля, ну, на березі, біля камишей. Гарно закормилися, друзі. Карась – це риба сімейства карпових. І як люба карпова риба, будь то короп, будь то лящ, будь то карась, будь то сазан, щоб його гарно половити, треба гарно що? Правильно, погодувати. Тому ми зробили гарний закорм з вечора, тому я, бачите, зараз і не поспішаю. От, я чекаю, поки вже так вже стане зовсім світло, щоб було комфортно ловити. Місточок ми зайняли, поставили стульчик, е- Гарно закормили. І тепер підемо ловити наших карасів-гігантів. Вот. Ну а що з цього вийде, ви побачите в нашому відео. Ну, хтось каже, а, що там того карася ловити? Там начіпляє черв'яка, закидає да витягає. Ну, це не зовсім так. Е, карась, я вам, друзі, хочу сказати, дуже обережна риба. Я навіть даже сказав би, така досить примхлива риба. І до неї ще треба підібрати ключик, бо дуже часто, от раніше, минулі роки, попередні роки, тобто я наблюдав таку картину, що ось ми сидимо, гарно ловимо, а поряд сидять люди, поряд чи напроти, і в них, ну, результати такі не дуже. Тому дивіться, водойма одна, риба одна, а результати у всіх різні. Тому це невеличкими хитрощами я і поділюсь з вами в цьому відео. І так, тема сьогоднішнього відео – карасі-гіганти, як їх ловити весною, секрети і тонкощі лову. І так, друзі, незважаючи на те, що ми з вечора гарно е, зробили гарний стартовий закорм, і зараз зранку ми не будемо починати поки з закорму, тому що, ну, помічено, от як робиш закорм, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин йде перерва. Тобто рибка активно харчується і потім вже починає вона ловитися. Тому ранок почнемо без закорму, але е, прикормку з собою я зразу беру на воду і вже біля води вже її заколочу. Що по прикормці? Я використовую прикормку саме для карася, мені подобається, але, але я беру з запахом часнику, додаю туди сам вже такі вже, як такі мої секретні інгредієнти. Кажу тут якраз в доміку, щоб конкуренти там на березі не підслухали. І так, значить, за основу беру карасьову прикормку. Прикормка для карася. Не принципово, якого виробника, вони більш-менш всі схожі. Саме в цій місцині карась дуже гарно реагує на запах чеснику. Тому я беру прикормку з запахом чеснику, а далі додаю секретні інгредієнти. І як на мене, саме ці секретні інгредієнти і приманюють рибку саме на нашу точку. І так, значить, я додаю меленої макухи і додаю коноплі. Тобто беру я її на В Куренівці на пташиному ринку, отам, де якраз де продають не у Віталіка на точці, а там, де якраз продають там рибок, папуг, і там якраз я беру в зернах коноплю. Вона є і в пакетах вже мелена, якщо ви не хочете заморочуватись. Ну, як на мене, ось таким способом, як зараз я з вами поділюсь, мені подобається найбільше, тому що вона найароматніша. А ми знаємо, що риба реагує саме на запах. І так, я беру коноплю в зернах, купляю е, коноплю окремо. Тобто вона вже є мелена, продається, розфасована. Можна і так, але мені подобається інший спосіб. Тобто я беру коноплю в зернах, ці зерна на сковорідці обжарюю. Е, обжарюю для чого? Щоб воно дає найсильніший аромат. І потім вже обжарені зерна я перемолюю на е, кофемольці. І в нас виходить такий дуже-дуже-дуже ароматний е, такий порошок. І оцей якраз ароматний порошок я і додаю разом з макухою в прикормку. Що дає конопля? Запах коноплі, по-перше, він приманює карася. Це по-перше. А по-друге, тобто він, ну, саме конопля, вона, ну, в неї такі є властивості, що вона сприяє опорожненню шлунку карася, і це в нього визиває дикий апетит. Тому або використовуйте такий лайфхак, або використовуйте прикормку з додаванням коноплі, або додавайте саме коноплю в прикормку. І я впевнений, результат, ну, вас порадує. Але, ну, друзі, прикормка прикормкою, але це тільки п'ятдесят відсотків результату. Тому звертайте увагу на прикормку. Саме чому? Тому що гарною прикормкою ви зможете приманити до себе рибку, тому що, повторюю, гарно покормите, гарно половите. На цьому шкодувати не треба. А ось неякісною прикормкою чи неправильною прикормкою можна рибу, ну, відлякати. Або приманити на точку замість карася отаких дрібненьких краснопчиків, і вони вам зіпсують всю риболовлю. Тому звертайте увагу на прикормку. І так, ми з вечора зробили стартовий закорм. Зараз почнемо ловити, і потім вже в процесі риболовлі будемо рибку потрошку-потрошку докормлювати, щоб затримувати її на точці.
І так, в мене чотирьохметрова вудочка, вона така досить жорстка для того, щоб гарненько піднімати рибку, бо вона дуже сильна, це дикий карась, заводить в камиші і закінчується все обривом. Тому досить така потужна вудочка. Основна в мене тут жилка нуль два, повідець нуль вісімнадцять, крючечок в мене восьмого номеру, поплавочок, от дивіться, один грам. Снасть дуже делікатна, тому що не треба ставити ці п'яти-десятиграмові поплавки, вони дуже сильно хлюпають по воді і лякають рибу. Тому карась риба примхлива, про це пам'ятаємо, вона дуже ляклива, тому обережненько, коли ловите, або не розмовляємо, або розмовляємо шепотом, тобто карась не любить зайвого шуму. Тому і снасть у нас повинна бути делікатною. І так, беремо до рук нашу вудочку. Так, що по приманкам? На приманках ми не заморочуємось, пробували раніше, минулі роки, пробували і манку, пробували і мастирку. Ну, саме в цій місцині карась дуже гарно ловиться на червоного і білого хробачків. Тому в нас тільки дві приманки, будемо робити так званий бутерброд. Тобто чіпляємо червоного черв'ячка і нанизуємо одного опариша. І так, по прикормки розказали, по приманкам розказали, а тепер від теорії переходимо до практики. О, бачите, все, працював будильник, треба йти і ловити карасів.
Є карасик. Є. Значить, друзі, принцип лову такий. Ось закинули. Якщо не клює, от стоїть там дві-три хвилинки. Трішечки-трішечки посмикали. Робите таке шевеління по дну, і зазвичай це провокує карася на клюванечко. Дві-три хвилинки трошки так посмикали, підтягли. Хробачок по дну починає рухи, і це приваблює карася. Тому, ого, братик щось тягне. Але це такий краснопір, зараз покажу вам. Це такий тараночного розміру, дивіться, який краснопір. Але ми не за ним сюди приїхали. Тому не зараховується братику. <laughs> Гарний карась, друзі. Гарний карасик. Ось такий, дивіться. Дивіться, який, який красень. А, супер. Покльовує, друзі. Покльовує. Па, є. Є, рідненький. І знов карасик. А, яка краса, друзі. Дивіться, які, які гарнюні карасі. А. О. Давай. Знов, друзі, клює. Не поспішаємо. Ну, добирай. Дощик то пускається, то перестає, і такий карасик трошки такий неактивний. Але все рівно. Він ловиться. Отак раз, ми його провокуємо на клюванечко. Трошки так посмикали за жилочку. Ах, і Промах. Повело. От бачите, пошевелили, пошевелили трошечки. І пішло клюваннячко. І пішло клюваннячко. Опа, є. Опа, є. О, це карась гарний, о боже, який. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, гарний карась, друзі. Дуже гарний карась. Зараз покажу. Так повів. Обережненько. Візьмемо. Поки це найбільше. О, дивіться. А, ледве його навіть ладоню взяти не, не може. О! О, ледве тримаю, друзі. Оце карась. І трошки поспішив. Із рота вирвав. Ай-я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 й. Трошки поспішив. Трошки поспішив я, друзі. Вирвав із рота. Але думаю, що зараз його доловимо. Не та риба. Не той формат. Не той формат. Ми не, не за цією дрібнотою приїхали. Опа. Кончик. Ага. Опа. Знов таки не той формат. Клює, клює, клює. Опа. О, друзі, карась гарний, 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 гарний карась. О! В мене біла. Ай. І в мене біла. Ну що ж ти за ж? Такі от, друзі.
Угу.
А це карасьова покльовка. Ех ти, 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 трошки поспішив. Трошки поспішив. І карася насмішив. А що ж ти будеш робити, а? Шпроти пішли клювати. А що ж це? От така. От така, друзі, дрібнота. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Не той формат. Не той формат. Повело, повело на, на кара... Ах. На карасьову покльовку було схоже. Так гарно повело. І не засіклась. Ай-яй-яй-яй-яй, така гарна клювака була. Так повело гарно. Трошки поторопився. Ну-ка. Фотосесія. Ось такі карасі.
Да.
Ось такі. Піде зараз туди в траву піде. Обережненько. Обере... О, такі гарні.
Пожалуйста.
Фотосесія. Отакі карасики. Отака ладошка. Клас. Ух. Це карасьове клюваннячко повело, так веде, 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 веде. Піднімає. А. Те.
А.
Друзі, ви дивіться. <laughs> Це браконьєрство.
Она рядом проплывала.
Ага. Ні, щось важкеньке було, а потім тикс відвалилось.
А.
Друзі, отакий він. Отакий він карась красень. О, ладошка. Чудово. О, о, ну-ка, на фотосесію.
Будь ласка.
Спочатку фотосесія, потім у ведро. От такий гарний, друзі, розмір. От дивіться.
Гарний друзяка.
Да, такий. О. Ау, ау, а, колючий який.
Колючка.
Да, колючка. Все, підеш у ведерце. Ой. Фух. Чудово. Братику, молодець.
Я стараюсь.
Мої вітання. О, тільки закинув, друзі. І зразу є карась. Дивіться. Ой, блін. <laughs> Не наш. <laughs> Ну, був. Гарний.
Ось воно.
Гарний.
Щастя.
Да. О, і в мене, і в мене, друзі, є. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Отакі. Отакі. Дуплетик. Покажи, братик, свого.
Так, будь ласка.
Ага, отак от дивіться. Твій трошки більший.
О, є.
Ой, гарний. Ой, гарний, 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 гарний. Тише, тише. Друзі, гарний карась.
Ух ти, який. О. Гарний. Ух ти. Друзі, зараз покажу вам золотого карася. Дивіться, золотий. Ледве. Ого, о, мене клює. Тримай, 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 тримай. Ага. У мене так гарно клює, друзі. Давай, давай. Давай, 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 друзі. Опа, є. О, не той, не той формат. Не той формат. О, це воно. Це він. Це він гарний карась. Це він гарний карась. О. Дивіться. Дивіться, як гарно. Привіт! Всім привіт! Як хотів. Клас. Клас. Друзі. Ой. Ти на базу. Так, дивіться. Дивіться, який гарнюня. Так, покльовує. Покльовує, друзі. Покльовує. Обережненько так покльовує. Тому ми не поспішаємо. Не поспішаємо. Спровокуємо на клюванечко, трошки так пошевелимо приманкою по дну і спровокуємо на більш агресивне клювання. І в мене є. І в мене є. І в мене, друзі, є карась. Отакий карась гарний. Бачу, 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 бачу. В мене клює. В мене клює. О, не той формат. Дуплет. Дуплет. Ух ти. Друзі, дуплет. А, да, пішли дуплети.
Мы же родственники.
Ну-ка, братики. О, два дуплетики.
Павлик Морозов.
Да. Карасик. Карасик. Опа. Отакий. Опа. Друзі. Отакий гарний карасик. А, дивіться. Ай, ти такий. Друзі, подивіться, який. Руку взяти не можна, такий. Який широкий такий. Ну що, друзі, закінчився перший день риболовлі. Карасів наловили, наловили карасів гарних. Тому завтра до обіду ще половимо і будемо завтра збиратись додому. Тому залишайте з нами, завтра підведемо підсумки.